Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі Аверс-Агро. З вами менеджер Денис. Сьогодні ми завітали до фермерського господарства на, в Дніпропетровській області, куди привезли шлейфову борону Green Way сім метрів по ширині захвату. Трактор у нас, з яким буде агрегатуватись наша шлейфова борона, це Юто. Трактор цей сто сорок кінських сил. Зараз наш сервісник все збере і покажемо, як вона буде виглядати у зібраному стані. Зібрали ми раму. Зараз будемо чіпляти шлейфові полотна, і борона буде вже повністю в робочому стані. Тут у нас на цій бороні встановлений шістнадцять рядів шлейф. Стандартний він, без посилених секцій за колесами трактора. Зуб у нас йде аналог марки макферлейн. Він по вазі та геометричним характеристикам є точною копією. Ось такий ланцюг також, який кріпиться тут та до рами. Він у нас посилений і зносостійкий. Зараз вже майже дозбируємо її, от, складаємо, і буде вона чекати свого часу, коли поїде навесні вчасно закривати вологу.
Ось так виглядає шлейфова борона Green Way, сім метрів шириною захвату. Ось і готове фермерське господарство Добробут Агро до весняних робіт двадцять п'ятого року. А весна вже не за горами, вже майже кінець лютого. Тому вчасно готуйтесь до весняних робіт, щоб закривати вологу. З компанією Аверс-Агро ми вам пропонуємо шлейфові борони Green Way, які закриють ваші потреби. А на цьому наше відео закінчується. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, TikTok канал, коментуйте відео та не забувайте купляти якісну техніку компанії Аверс-Агро. Дякую, з вами був менеджер Денис.